Тоді Небесне Царство буде подібне до десятьох дів, що взяли свої лямпи і вийшли назустріч молодому. П'ять з них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні взяли з собою світичі, та не взяли оливи з собою. Мудрі ж узяли в посудинках оливу. Через те, що молодий був забарився, всі задрімали й поснули. Та опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Схопились тоді всі ті діви й приготували свої світичі. А нерозумні мовлять до мудрих: «Дайте нам вашої оливи, бо наші світичі гаснуть». Мудрі ж у відповідь їм кажуть: «Щоб часом і нам, і вам не забракло, підіть краще до продавців та й купіть собі». І от як вони пішли купувати, прибув молодий, і ті, що були готові, ввійшли з ним у весільний покій і замкнулись двері. Нарешті приходять також інші діви й кажуть: «Господи, Господи, відчини нам». А він у відповідь їм мовить: «Істинно кажу вам, я вас не знаю. Чувайте, отже, не знаєте, бо ні дня, ні години». Євангеліє від Матея.
Сьогоднішній уривок Євангелія від Матея розповідає нам і дає приклад, як маємо готуватися до останнього приходу. Ісус Христос, розповідаючи цю притчу, розділяє на дві категорії людей. Люди, які готуються, і люди, які байдуже ставляться до своїх обов'язків, до свого буття християнином. Отже, мудрі діви представляють людей, які, зважаючи на е, заповіді, зважаючи на блаженство, яке Христос дає, виконують їх, а крім того, збирають скарби, які потім можуть понести на останній суд. Отже, свої добрі діла. І нерозумні діви, які байдуже ставилися до своїх обов'язків і, звичайно, не нагромадили добра. Не нагромадили добра, яке не тліє, яке не нищать хробаки, ні міль не точить. Отже, Христос говорить про дбання на цьому духовному рівні про наші скарби. З іншого боку, про прихід Сина Чоловічого, який відбудеться точно. Лиш єдине, що не знаємо коли. Як писав один, що смерть – це єдина подія, яка не є записана в нашому щоденнику, бо ми не знаємо, коли це станеться. Знаємо, напевно, що вона відбудеться, але не знаємо коли. Тому це приготування мусить бути постійним. Кожного дня маємо бути готові зустріти Ісуса Христа, бо ніхто не знає ні дня, ні години, коли Син чоловічий прийде. І особливо цей час Великого посту є часом приготування. Приготування до того, щоб колись зустрітися з Ісусом Христом без страху, щоб не почути цих страшних слів. «Ідіть від мене геть, я вас не знаю». Але щоб почути інші слова: «Увійдіть у царство, приготоване вам».
Просімо сьогодні ласки Пресвятої Богородиці, сили Духу, готуватися і збирати скарби, що на небі. І нехай Господь благословить кожного із нас.